Це не можна купить за біткоїни. Це не зробиш айфоном як селфі.
Це всередині, це ген воїна. Він в тобі, як в надійному сейфі.
Переможемо клятого ящера Усією, пліч-о-пліч, країною.
Ось за спиною встали пращури Непорушною ввік твердинею.
У землі не буває володаря, окрім того, хто робить.
Зроду-віку це ген Господаря. Він важкий і мовчазний.
І земля тобі завжди віддячить, І добром тобі щедро вродить.
Але нині сини собачі Люто нищать цю дивну вроду.
Я без неї душею безхатько. Доню, нумо, сідай на плечі.
Це глибинне. І це ген батька, він у мирному сні малечі.
Це неправильно жити розлуками. Ми планети, в нас є орбіти.
Доглядають батьки з онуками, ми щасливі дорослі діти.
Ми усі Д Н К України. Унікальна, красива, могутня.
В нас у кожному ген людини. Збережемо його на майбутнє.